Шановні громадяни, добрий день вам, слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати, що Господь Ісус Христос любить вас. Ви всі дорогі і цінні для Бога. І Він настільки полюбив цей світ, що сам прийшов на цю землю, воплотився, прийняв на себе тіло людське і постраждав на цій землі, віддав своє життя в муках, стражданнях, заплатив за наші гріхи. І на третій день воскрес із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, визнає свою вину, покається в своїх гріхах, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Тільки в ньому є спасіння, тільки Він може вас благословити. Прийдіть до Нього, дорогі люди. Я колись в своєму житті також мав різні залежності, коли не знав Бога, жив у темряві, вживав наркотики, сидів у в'язницях, вів дуже поганий образ житті, ображав людей. Але прийшов такий момент в моє життя, коли прийшли люди, які говорили від імені Христового. Вони говорили Євангеліє. І я почув Слово Боже, покаявся в своїх гріхах, прийняв Ісуса Христа, і з тих пір моє життя змінилося. І ось уже чотирнадцять років, як в мене зовсім інше життя. Господь дарував мені спасіння і збавив мене від наркотичного рабства, дарував мені свободу. Я більше не звершую ніякі преступлення, не сижу у в'язницях. Господь поміняв моє життя. Він поміняв моє серце, мій розум, дав мені народження згори, духовне народження. Сьогодні я маю нову природу, і сьогодні я вже не роблю те, що робив раніше. Не тому, що я над собою попрацював, не тому, що я себе в руки взяв, а тому, що в моє життя прийшов Господь Ісус Христос. І Він дарував мені оцю переміну, Він дарував мені нове життя. Якщо ти, дорогий друже, сьогодні маєш якісь залежності, можливо, наркотичні, алкогольні, ігроманія, можливо, тебе мучить депресія або ще якісь обставини в твоєму житті, Є Ісус Христос, який може тебе помилувати, може дати тобі нове життя. Він може простити твої гріхи і звільнити тебе від будь-якої залежності. Якщо сьогодні твоя душа болить, якщо сьогодні нема заспокоєння для тебе, поклич до Ісуса Христа, і Він тобі поможе, Він дарує тобі свободу. Тому, люди, читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. Тільки Ісус Христос може дарувати життя, тільки Він може звільнити від всякого гріховного полону і може дарувати нове життя, вічне життя. Бо сам Він прийшов на цю землю, Ісус Христос, і вмер за наші гріхи, і воскрес для нашого оправдання. Хто приймає Ісуса Христа, тому прощаються гріхи і відкривається вільний вхід в Небесне Царство. І після того, як закінчиться земне життя, душа відправиться в Небесне Царство. А хто з Богом не примириться, то після закінчення земного життя буде відповідати на Божому суді за свої гріхи. І така душа відправиться в пекло на вічні муки. І там вже не буде смішно, там будуть литися гіркі сльози, там людина буде згадувати, скільки разів на протязі життя Господь стукався до вашого серця, скільки разів на протязі вашого життя Він хотів, щоб ви свою увагу звернули на Нього, щоб ви читали Його Слово, йшли до церкви, молилися, але ви були зайняті собою, оцею повсякденною суєтою ви були зайняті, і вам не було время для Бога. І Він для вас скаже потім: у мене нема для вас времени, бо ви не прийняли Спасителя Ісуса Христа. Тому, люди, щоб такого не було, то прийміть Ісуса Христа, покайтеся, і Він дарує вам вічне життя, простить ваші гріхи. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.